Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Дощова ніч. Я була твереза майже 4 роки, коли в моєму житті утворювався клубок нерозв'язних проблем. Я відступила від цих проблем, не вдаючись до пляшки. Але пішла жорстока реакція у вигляді сухого похмілля. Я страшенно злякалася. Я була схильна до всіляких страхів настільки, що не могла відрізнити, де реальність, а де галюцинації. Було міжсезоння. Я жила в кімнаті на березі моря і в різний спосіб намагалася відновити нормальний стан. На прості справи, наче прання шкарпеток або спортивних штанів, у мене витрачалося більше години. Я витрачала багато часу на те, щоб одягнутися. Кілька разів ловила себе на тому, що забувала, одягаюся я чи роздягаюся. Я зупинялася, сідала. Намагалася молитися, але не могла піти далі за слова «Отче наш» у божественній молитві. Потім я йшла з кімнати і ходила по 10-15 миль, прагнучи якнайсильніше втомитися, щоб заснути. Так тривало близько місяця. Тоді мене покинула сім'я. Здоров'я погіршувалося. Я схудла майже на 20 кілограмів і була у розпачі. Здавалося, довкола мене плетуться якісь змови. Якщо на вулиці я проходила повз людей, що розмовляли між собою, то мені здавалося, що вони замишляють щось проти мене. Мені також здавалося, що в їжу хтось підсипає речовини, що викликають галюцинації. Я взагалі не могла спати. Якось я пішла до адвоката, через якого мені надходили гроші. Оскільки він знав мене ще з того часу, коли я була нормальною, то хоч якось, намагаючись допомогти, посилав мене до бібліотеки подивитися для нього книги. Він думав, що це допоможе мені забути мої труднощі. Я зайшла до бібліотеки і побачила, що з нагоди, як я вважаю, смерті одного зі священників у місті, усі стіни її були задрапіровані чорним. У моєму мозку, що заплутався, майнула думка, що це жалоба по мені і що це якийсь наказ. Іншими словами, прийшла моя година. О 6 годині бібліотека закрилася, і я була змушена піти. Була холодна, дощова, березнева ніч. І все ж таки я вирішила здійснити свою нічну прогулянку.
Я вірила, що мені в тому наказі вказано йти в океан. Приблизно в милю ходьби була безлюдна пристань. Я хотіла піти туди і ступити у воду. Я йшла, обливаючись сльозами, боячись, що в мене не вистачить мужності виконати наказ. І просила вищу силу дати мені сили і допомогти зробити те, що, як я думала, вимагалося. До пристані залишався приблизно квартал, коли я побачила чоловіка, що йде назустріч. Він ішов під дощем з опущеною головою. Коли ми зрівнялися, він зупинився, посміхнувся, і я дізналася в ньому священика з колишнього мого місця проживання. Я сказала йому, що дуже хвора. Ми сіли на лаву, хоч і йшов дощ. Він запевнив мене, що згодом усі мої проблеми вирішаться. Настане день, коли я зрозумію їх. Він сказав, щоб я не робила жодних дурниць, а попросила допомоги у Бога, і все якось само собою утвориться. Відчуття, що я маю накласти на себе руки, зникло. Хоча я хворіла ще кілька місяців, думка про самогубство більше не приходила. Минув якийсь час. Я знову почувала себе добре, була активним членом АА. Якось увечері я пішла на збори, і там опинився той самий священик. Його попросили виступити в нас. Я наважилася запитати, чи він пам'ятає, як зустрів мене в березні, коли гуляв під дощем. До цього моменту я перебувала у впевненості, що це була просто галюцинація. Але він сказав, що пам'ятає, що щасливий, що я одужала і в мене все нормально. Він розповів, що приїжджав на курорт, щоб виступити на з'їзді освітян. Йому набридло сидіти у готельному номері, і він, незважаючи на дощ, пішов подихати свіжим повітрям. Тепер я вірю, що той, хто піклується про мене, підштовхнув його до цієї прогулянки. З того часу, ось уже майже 13 років, я є благополучним членом програми Spring Lake Heights, Нью-Джерсі.